А ви знали, що сонцезахист – це не тільки про жалюзі, ролети та штори. Ще існує таке розуміння, як зовнішній сонцезахист. Давайте подивимось, які системи зараз пропонує український ринок для захисту приміщень від нагрівання. В нашому салоні представлена така система, як садові жалюзі. Про неї ще мало хто знає, але вже багато хто хоче використати її для створення комфортних умов відпочинку на свіжому повітрі. Якщо є необхідність закрити альтанку або терасу, створивши комфортні умови для відпочинку, розгляньте вертикальні системи зовнішнього сонцезахисту. Вони можуть бути відкритими або закритими. Це приклад закритої системи zip, вона має короб та напрямні. Вертикальні системи зовнішнього сонцезахисту можуть бути закритими, zip-система, відкритими на тросовій фіксації рефлексол або на пружинно-інерційному механізмі. Також є можливість закривати нестандартні форми. В салоні Каромполь представлені горизонтальні системи сонцезахисту. До них відносяться маркізи. Маркіза може бути з розсувними ліктями, з падаючими ліктями, які мають упор в стіну. Ще в нашому салоні представлені ковшові маркізи, а також хотілося б зауважити, що будь-яку систему сонцезахисту можна автоматизувати. Тому якщо ви шукаєте сучасні та ефективні рішення для захисту від сонця і хочете співпрацювати з надійними представниками виробництв, звертайтесь в салон Каромполь.